Вітаю, друзі! Сьогодні першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. День захисту дітей і день, з якого Кабінет міністрів України, наш рідний уряд, задля нашого ж блага, для нашого щастя, суттєво підняв вартість електричної енергії. Цієї ночі знову були масовані ракетні обстріли. Знову росіяни атакували енергетичну інфраструктуру України. Знову вони атакували цивільні об'єкти, вбивали мирних людей. І в цей важкий для країни час вже впродовж тижня наш нелегітимний насолоджується життям в Європі. Він вже тиждень уч-, е, їздить по турне в Іспанію, в Бельгію, в Данію, в Португалію. А сьогодні він полетів ні близько, ні далеко, аж в Сінгапур. І він впевнений, що його діяльність є надзвичайно важлива, що його слова на когось впливають, що він когось може переконати, що саміт миру – це не просто тупе відмивання грошей безцільне. Ні, це надзвичайно важлива міжнародна правова подія, де мало обговорювати десять пунктів його мирної ініціативи. Спочатку. А зараз чомусь лише три. Тому що ніхто не хоче їхати на той саміт, де нічого не вирішується. Але відео не про те, а про те, що, що він є в країні, що його немає в країні. Події від цього не змінюються. Росіяни нас як обстрілювали, так і обстрілюють, тому що нелегітимний ні на що не впливає, крім як на своє найближче оточення, яке сидить навколо його кабінету. Слава Україні!